Всім привіт! Про Мальдіви з їх вишуканою красою, природними і рукотворними благами чули майже всі. При цьому мало хто знає, що в Україні є свій власний райський острівець Джарилгач, або як його називають ласкаво місцеві Джа. Туди я вас і запрошую на екскурсію. Але туди не так просто дістатись. Ми вирушаємо в найближчий порт, де змінимо наш улюблений автобус на катер до острова.
Малий Тарас Шевченко все хотів дізнатися, що за тою лінією горизонту, яку тримають стовпи. От я біля стовпів, які тримають лінію горизонту на острові Джарилгач. Мандри – це життя для мене, тому що хтось каже, що рух, а я вважаю, що мандри. Тому всім рекомендую збирати валізи, наплічники і гайда в подорож, не шкодувати на це ні часу, ні грошей.
А ось що відбувалося далі – вільна фантазія. Кожен відпочивав по-своєму, але в той же час ми були єдині. Хтось плескався в морі, засмагав, хтось їв арбузик з динею, а хтось робив круті фоточки на білосніжному піску. Вірите? Так хотілося там залишитися. Є цікава легенда, як з'явився цей острів. Прекрасна богиня Ефігенія, не бажаючи стати дружиною легендарного героя Ахіла, прибігла до моря, щоб назавжди зануритись у хвилі. Але богиня Артеміда, бажаючи врятувати свою вірну жрицю, почала сипати їй під ноги пісок. І чим довше та бігла, тим більше ставала піщана доріжка. Так з'явився острів Джарилгач. Джарилгач – це острів любові і моря, дельфінів і маяків, піску, ракушок, релаксу і мрій. Кожен його бачить по-своєму, однак він не схожий ні на що. Запрошую.